Обираємо кольори для вашої спальні. Привіт, друзі! Знову вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вам пропоную познайомитись з першою трійкою одних із найцікавіших кольорів, які ви можете використати для своєї спальні. Ви вже заінтриговані? Чудово! Тоді поїхали! Колір, як відомо, неабияк впливає на наші емоції і відчуття, на наш ментальний та фізичний стан. Він може зарядити нас енергією чи заспокоїти, нарощувати в нас роздратування чи створити мрійливу атмосферу. Усе залежить від того, який саме колір ви оберете і як поєднаєте його з іншими. Спальня – особлива кімната. Вона відноситься до ряду інтимних, особистих приміщень, вхід в яку доступний тільки власникам помешкання. В спальні ми проводимо наші ночі і ранки. Саме сюди ми приходимо, щоб відновити свої сили від важкого робочого дня і розслабитись. Тому дуже важливо, щоб, перебуваючи в спальні, вас нічого не дратувало в її інтер'єрі. Який колір ви б не обрали, а є що обрати. Моя рекомендація, щоб цей колір не був яскравим і інтенсивним. Тільки якщо ви не є великими прибічниками саме таких тонів. Як відомо, яскраві домінуючі кольори здатні збуджуючи діяти на наш емоційний стан. Тому обирайте легкі природні відтінки, які будуть живити, відновлювати вас. І перед тим, як ми розпочнемо, нагадую вам, що ви підписались на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок і поширюйте це відео серед своїх друзів. Отже, розпочнемо. Зелений. Зелений – один з моїх улюблених. Мені здається, це найприродніший колір, якщо його таким можна назвати. Зелений колір у мене асоціюється з горами, мабуть, тому що в дитинстві з моєї кімнати саме на них відкривався вид. Згадайте, як приємно милуватись багатим зеленим краєвидом, безкрайністю лісів та безмежністю лугів. Зачаровує, правда? З давніх давен зелений колір був синонімом самої сутності життя і переродження. Зелений універсальний тон. Мої улюблені відтінки зеленого – це трава, м'ята та шавлія. Ці відтінки можуть бути як глибокими і похмурими, так і м'якими і повітряними. Для спальні ж раджу використовувати саме останні. М'ятно-зелений чи відтінок шавлії буде слугувати чудовим тлом. Його можна поєднати із ніжно-кремовими, пісочними відтінками, відтінками землі, чорним, глибоким сірим чи цегляним. Легкі зелені тони допомагають розширити простір та додати йому легкості та повітряності. В зелений інтер'єр добре вписуються природні матеріали, такі як дерево, вироби із лози, лляна постіль, натуральні килими, рослини. Якщо хочете додати металевих акцентів, тоді золото саме те, що вам потрібно. Виразність кольору можете підкреслити за допомогою чорних чи білих акцентів. А якщо ви любитель контрастів, тоді спробуйте заміксувати зелений колір із рожевим чи жовтим відтінками.
Фіолетовий. Фіолетовий – це загадковий і неземний колір. Він здатний заспокоїти та зменшити тривогу. Чудовий для медитації, молитви чи заняття йогою. Синьо-фіолетові відтінки можуть додати глибини, чуттєвості і цікавості кімнаті. Ніжні, приглушені варіанти фіолетового красиві і атмосферні. Сіро-бусковий, лавандовий чи сутінковий – чудові відтінки. Щоб фіолетове оформлення не здавалося занадто жіночним, спробуйте поєднати його із земними кольорами. Такі природні тони допомагають збалансувати і заземлити його. Цей колір поєднується із теплими відтінками, такими як кавовий, сіро-коричневий, глиняний. Також він чудово співживається із білим, бежевим та зеленими тонами, а для контрастності можете заміксувати його із жовтим кольором. У ніжно-фіолетову спальню додайте тепле дерево, ляні штори та текстиль, камінь, мармур і скло. Знову ж таки, якщо хочете металевих акцентів, тоді обирайте їх чорного чи золотого кольору. Часто саме із спальні розташовують вхід в гардероб. Це функціональне і неабияк необхідне приміщення. Воно стає все більш популярним серед власників квартир чи будинків. Саме тому я приділила ціле відео гардеробам і раджу подивитися його, якщо ви плануєте його вдома. А я ж залишу посилання на нього в описі під цим відео. Наступним кольором, який я вам запропоную, буде білий. Білий колір – один із основних та базових. Він елегантний, вишуканий, стильний та витончений. За допомогою білих відтінків ви зможете візуально збільшити простір і зробити кімнату світлішою. На перший погляд, оздобити стіни білим – найпростіше рішення для будь-якої людини. Та насправді білий має багато відтінків. Раджу використовувати саме відтінки білого кольору, а не чисто білий. Адже саме вони можуть внести у простір дотик тепла чи прохолоди, в залежності від ваших вподобань. Білого кольору немає на колірному колі, тому будь-який колір із цього кола у поєднанні із білою основою утворює сильний контраст. Тож перше, що варто зробити, це додати кілька природних об'єктів. Це можуть бути рослини в горщиках чи якісь предмети меблів чи декору з натурального дерева. Вони зроблять нейтральний інтер'єр вашої спальні більш м'яким та відкритим до інших кольорів та відтінків. І сміливо фарбуйте всі стіни у білий. Він гармонійно і легко поєднає між собою усі тони. Бажаєте контрастності? Поєднайте білий із чорним кольором. Не хочете контрастності? Тоді використовуйте світлі відтінки з будь-якими іншими кольорами. В білій спальні добре поєднується нашарування текстилю, натуральних матеріалів, монохромні візерунки, свічки та інший декор.
Ось такі три кольори ми сьогодні розібрали в цьому відео. Хочете ще більше таких відео? Тоді підписуйтесь на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок і, звісно, лайкайте та коментуйте. Надіюсь, вам сподобалась сьогоднішня тема відео, тому поширюйте його серед своїх друзів. Таким чином ви не тільки дивитесь корисну інформацію, а й підтримуєте український контент. До нових зустрічей! З вами була я, Ірина Кухарчук, дизайнер інтер'єру.